Після завершення професійної кар'єри Аліна Максименко подорожує по усьому світу, не забуваючи про улюблену справу художню гімнастику. Виступає в різних країнах, ділиться досвідом, проводить майстер-класи. У Запоріжжі буває рідко, але такі миттєвості незабутні. Її черговий візит пов'язаний із проведенням у рідному місті турніру на свою честь. Я хочу пригласить всех жителей своего города, города Запорожжя, всех любителей художественной гимнастики. Приходите, будет очень интересно, Я это обещаю. И посмотрите на наше юное поколение, на наших возрастающих зв'язчок и, конечно же, на мой сюрприз. Турнір на призи Аліни Максименко у Запоріжжі буде вже третім. Місце проведення незмінне манеж комбінату «Запоріжсталь». З кожним роком масштаб змагань росте. благодарна комбинату «Запорожсталь» за то, что они поддерживают наш турнир «Макси Кап» уже третий год подряд. И я надеюсь, что это сотрудничество будет продолжаться и дальше. В этом году будет, помимо сюрприза с сестрой, как и в прошлом году, я не хочу раскрывать все секреты, потому что будет еще один дуэт, который в моей жизни будет впервые. Я уже довольно-таки долгое время хотела это воплотить в реальность. И вот, слава богу, у меня это получилось. Я надеюсь, что получится все задумано. Неї во время виступлі і зріцілі і учасники будуть приємно удивлені. Напередодні турніру Аліна завітала до школи, де художню гімнастику викладає її перший тренер Наталя Саніна. Для нинішнього покоління вихованець Наталі Саніної Аліна Максименко кумир. Деякі дівчата вперше у житті отримали можливість поспілкуватися з нею. Хорошо, что она не сразу бросила гимнастику, а еще продолжает ездить по всему миру, давать мастер-классы. И у нас, я считаю, возникла эта очень хорошая идея, чтобы проводить в честь нее турнир. Потому что выходка она как бы без Запорожья. Поэтому, конечно, все с этим согласились. Мне кажется, все гимнасты не обладаются в Украине. И я очень рада, что наш тренер я тренировал, и мы в принципе так близких к ней. У нього сіве руки, повороти, прішкілін Во Вообще, Взагалі дуже хочеться бути похожий на неї. Турнір на призи Аліни Максименко розпочнеться завтра і триватиме два дні. Ексклюзивну можливість подивитися на виступи гімнастки зі світовим іменем мають всі бажаючі. Вхід до манежу Запоріжсталі вільний. Думаю, очікуємо очень интереснее соревнование. Потому что ми вирішили провести соревнования в показательных выступлениях помимо всей основной программы. Я готовлю личный сюрприз со своим показательным номером, который я і понравится и зрителям, суддям, и тренерам всем, кто будет учасником нашого турнира. Церемонія відкриття турніру Кап» у суботу, 22 квітня о 14.00. Руслан Левицький, Оксана Стешенко, Дар'я Зорянова, Тв. 5